У жителя села Лище під Луцьком знайшли вдома кілограми наркотиків. Як кажуть правоохоронці, синтетичний і особливо небезпечний психотроп був насипом в мішку. За цінами чорного ринку його вартість понад два мільйони гривень. Сьогодні затриманому обрали запобіжний захід. Що він розповів, чули наші журналісти.
У кайданках і під конвоєм його заводять у залу суду. Ще трохи спілкування із адвокатом, і вже скоро житель села Лище почує, де ж він проведе найближчі два місяці. У чоловіка вдома загалом знайшли аж п'ять кілограмів нового синтетичного психотропу. Так кажуть правоохоронці. Затримали його двадцять третього жовтня.
Ну і я не буду нічого сказати.
Але ви визнаєте свою вину?
Вони, вони мають доказувати суд. Правильно?
А продавали ви? Ті наркотики продавали?
Що продавав? Душу? Я нічого не продаю, нічого не продавав.
Чоловікові сорок один рік, має двоє малолітніх діток. Як каже прокурор, той збував наркотики прямо вдома.
Як збув заборонені речовини, особливо небезпечні психотропні речовини, так і зберігав такі речовини в особливо великому розмірі. Ну, щоб суд розумів, це була речовина, яка до проведення експертизи була в мішкові і важила два з половиною кілограми близько, що зазначено в експертизі, що є дуже великим розміром.
Окрім того, слідчі вилучили пістолет, пристрій для куріння, електронні ваги, мобільні телефони та інші докази. Мовляв, кожного місяця підозрюваний заробляв на наркотиках близько сімдесяти тисяч гривень.
Щось бажаєте сказати?
Ем, Ти що я щиро каюся, більше такого не повториться. І я все, все видав, те, що мав. І нічого не приховав. Е, Спротиву ніякого я не, е, не робив під час затримання. Повсюди всюди все поводив, е, ключами все відкрив.
Слідча та прокурор просять, аби чоловік на час розслідування був під вартою. Адвокат переконує, що варто домашній арешт із носінням електронного браслету. Мовляв, затриманий хворіє і потребує медичного догляду. Зауважує, що той готовий іти на співпрацю зі слідством.
Зазначається як ризик, що він буде переховуватися, можна здати закордонний паспорт на зберігання. Просив врахувати, що відповідно до статті сімдесят другої на даний час домашній, один день домашнього, три дні домашнього арешту прирівнюється до одного дня позбавлення волі. Так само особа перебуває в замкнутому приміщенні, позбавлена пересуватися, тобто це фактично є якесь прирівняння навіть до тримання під вартою.
Тому е, все-таки просив би клопотання частково задовольнити і надати домашній арешт, дати можливість побути з дітьми, з родиною.
Прокурор звертає увагу, що, мовляв, саме вдома і відбувались згадані кримінальні події.
У випадку незастосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а домашнього арешту фактично повернеться в те середовище, яке спонукало його вчиняти кримінальні правопорушення, та останній продовжить займатися злочинною діяльністю за місцем свого проживання і у подальшому.
Суддя залишає чоловіка під вартою. Наразі триває слідство. Якщо вину доведуть, йому загрожує від дев'яти до дванадцяти років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.